Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про відновлення статуса UKR в тому випадку, якщо ви виїжджали з Польщі на період довший, ніж тридцять днів. Я провів своє особисте дослідження, і результати його стали насправді дуже і дуже великою несподіванкою для мене. Тож давайте зараз про це більш детально поговоримо. Забігаючи наперед, хочу сказати, що є можливість відновити статус UKR в тому випадку, якщо ви навіть виїжджали в Україну або в інші країни Європи на період довше тридцяти днів. Ми зараз все максимально детально розберемо. Ти дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк і підписуйся на канал, якщо досі ще чомусь не підписаний. Отже, я провів своє особисте дослідження, я це робив в мережі Інстаграм. Посилання, до речі, є в описі під цим відео на всі мої соціальні мережі, тож підписуйтесь, особливо на Інстаграм, бо там я веду постійно живі зустрічі зі своїми підписниками, і там дуже багато інтерактиву для вас, що є дуже і дуже важливим для розуміння ситуації, яка зараз складається серед українців в Польщі. Я задав людям одне просте питання. Чи є серед, чи є серед вас бодай хтось, хто виїжджав з Польщі на період довше тридцяти днів і після повернення відновив статус UKR, а також виплати? І я був, я, якщо чесно, думав, що на таке, якби на таке питання не буде жодної відповіді, але я був дуже здивований, коли мені написало більше п'ятдесяти людей за добу, які всі вони поділилися своїми конкретними ситуаціями. Хтось виїжджав в Україну, хтось виїжджав в інші країни Європи, хтось навіть виїжджав в інші країни Європи і отримував там також тимчасовий захист, перед цим відмовившись від статусу UKR в Польщі, хтось просто його втрачав автоматично. І відповіді мене насправді дуже і дуже здивували, тому як було дуже багато людей, які е, відновили цей статус, і не просто відновили статус UKR, а при цьому відновили також і виплати на своїх дітей по програмі п'ятсот плюс. Е, я е, зберіг це дослідження в збережених сторіс в Інстаграмі, тож ви можете там побачити е, всі скріншоти, е, відповідей, які були, я там частину виклав. І коротко, якщо підсумовуючи, то я зробив декілька дуже важливих висновків. По-перше, в Польщі абсолютно все залежить від ужонда. Тому як, виходячи з відповідей, були такі випадки, коли людина, наприклад, приїжджає в Краків, хоче відновити статус UKR, їй там кажуть, що це неможливо, Після цього людина їде в інший ужонд, в місто Дарлово, яке знаходиться біля моря на другому кінці Польщі, бо там мала якісь, якихось родичів. І там вона йде в ужонд, і їй спокійно кажуть: так, так, ми вам відновлюємо статус UKR, і за декілька днів в людини вже всі привілеї відновлено. Тож можна зробити висновок, що якщо в одному ужонді вам статус не відновлюють, ви можете в інтернеті попитатися, як мінімум, в людей про ужонди, де відновлюють статус UKR, поїхати в те місто, його там відновити і повернутися на своє звичне місце проживання. Це такий собі коротенький лайфхак. І, власне, з цієї поради випливає, що, на жаль, в Польщі не існує якоїсь загальної системи для всіх ужондів, тобто закони, які є, вони працюють не так, як хотілося б, тому як кожен ужонд трактує абсолютно всі закони і всі правила на свій власний розсуд. Ми тільки можемо зробити висновок, що, незважаючи на е, закон про допомогу українським біженцям, в якому написано, що статус UKR не відновлюється, ми можемо зробити тільки висновок, що все ж таки, незважаючи на цей закон, ужонди відновлюють статус UKR, і, як на мене, це є дуже хороша новина для тих, хто е, виїхав в Україну, а зараз планує туди повертатися назад в Польщу, тому як у вас все ж таки з'являється надія на відновлення цього статусу. По-друге, що також дуже і дуже цікаво, те, що ем, документи, які потрібно подавати в ужонд міста на відновлення статусу UKR, вони і процедура, до речі, вони є різними також в різних ужондах. Тому як в одних ужондах, коли люди просили, коли люди приходили по відновлення цього статусу, в одних ужондах, ну, скажімо так, взагалі відмовляли, сказали, що не можна по закону нічого відновлювати. В інших хватало просто закордонного паспорта, на який, як не дивно, просто видавали е, нов, новий, скажімо так, новий документ е, про отримання песеля, де був старий песель, але просто видавали новий документ, де також ставили печатку з позначкою UKR і вас вносили в базу. Е, в третьому випадку потрібно було мати додатково фотографії. Е, В четвертому випадку потрібно було мати з собою ще обов'язково старий документ про песель, про отримання песеля. Якісь ужонди просили печатки там про в'їзд-виїзд з території Польщі, якісь не просили. Тобто, друзі, один загальний такий висновок. Якщо ви хочете вирішити якісь свої питання в ужонді або в ЗУСі, обов'язково потрібно пробувати не один ужонд, а декілька їх. Реально поїхати в інші міста, можливо, навіть в сусідні міста від вас по Польщі, і реально відвідати декілька ужондів з одним і тим самим запитанням і з, одно, з одним і тим самим проханням. Я хочу відновити статус UKR. Що мені потрібно для цього? І е, повірте, ви будете дуже здивовані, коли, або не будете здивовані, коли побачите, що в різних ужондах до вас і різні вимоги, і різне ставлення, і різне відношення. Е, Також обов'язково я е, закликаю, як завжди, кожного, хто вирішує бодай якісь питання або в ЗУСі, або в будь-якому ужонді польському, Обов'язково, якщо ви туди приходите і вам дають якусь негативну відповідь, просіть документальне підтвердження, документальну відповідь того, що е, ви в них просите, бо на словах вони можуть вам відмовити в будь-якому випадку, і вони не несуть за це, власне, ніякої відповідальності. Тому вони дуже часто говорять якусь неправдиву інформацію, бо не хочуть напрягатися. У випадку, якщо ви в них будете законно просити е, офіційний документ там про відмову або офіційну відповідь на ваше звернення, обов'язково е, просіться, тому як в такому випадку вони вже будуть нести відповідальність за те, що вони на тому папірці напишуть. Якщо вам в ужонді конкретному відмовляють в наданні офіційної письмової відповіді, в такому випадку вам потрібно просто взяти електронну пошту цього ужонда, написати їм на електронну пошту е, листа, звісно, там вказати свій песель, там свої номери паспортів, свої контакти, і чітко написати польською мовою там своє питання, яке вас цікавить, і ви обов'язково на нього отримаєте відповідь. Це може зайняти в когось день, в когось тиждень, в когось місяць, але вони обов'язково мають відповідати на всі такі звернення від громадян. І коли у вас вже буде документальна відповідь, навіть в електронному форматі, вони будуть нести за неї відповідальність. І якщо їх дії будуть протиправними, можна буде подавати на них в суд. Але зазвичай, коли вони дають вже такі якісь письмові відповіді, вони це роблять обґрунтовано, включають голову і не обмежують вас в правах. Тож, будь ласка, друзі, користуйтесь, якщо е, хочете, відновлюйте статус UKR собі. Якщо у вас немає таких проблем, то просто використовуйте лайфхак з отриманням письмових відповідей на будь-які питання. Це вам допоможе і в отриманні, е, швидкому отриманні допомоги по програмі п'ятсот плюс, родинний капітал. Хтось, якщо може, проживає по програмі сорок плюс або збирається по ній проживати, також е, цим користуйтеся. І в загальному всі інші питання, які вас також цікавлять і на які ви, наприклад, по декілька місяців не можете отримати якоїсь нормальної відповіді або якогось результату. Я старався для вас зробити це відео максимально інформативним, тому буду вдячний кожному з вас за поширення його в соціальних мережах, також за лайки і за підписку. Пишіть в коментарі також, чи були у вас якісь ситуації неприємні з ужондами в Польщі, з ЗУСом і так далі. Буде цікаво дуже почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!